Погода – річ непередбачувана, тож аграрії часто стають її заручниками, особливо коли доводиться прогнозувати врожай у передзимовий та весняно-літній період. За кордоном цю проблему давно вирішили. Бізнес активно страхує можливі ризики. Втім, в Україні виробники ще скоса поглядають на такі механізми, адже в державі тривалий час не існувало прозорих і простих правил гри зі страхування врожаю.
Когда просто будущий урожай не застрахован, спрогнозировать, что в итоге получит аграрий, до последнего момента фактически невозможно. Но если продукт застрахован и серьезным игроком, участником рынка, банки будут рассматривать уже этот продукт как часть серьезного залога. Аграрии это тоже понимают.
Ваш врожай – наша турбота. Під такою назвою IFC, Креді Агріколь Банк, Сингента та компанія «АХА Страхування» презентували інноваційний страховий продукт. Він допоможе вітчизняним аграріям зберегти посіви та врожай зернових, а відтак залучити інвесторів і спрогнозувати для себе майбутнє, переконані експерти. Перші 3 роки для клієнтів діятимуть пільгові умови, безкоштовні консультації та тренінги з новітніх агротехнологій та страхування.
Сразу решить все проблемы, но это очередной и достаточно серьезный шаг с целью прививания агропредприятиям, фермерам культуры страхования, не только страхования, а в целом оперирования в этой отрасли, потому что этот продукт, он комплексный, он включает в себя не только страхование, но и товарный кредит от компании Сингента и финансирование кредит от банка Credit Agricole. В том числе он предполагает 50% компенсацию на страхование.
За умовами програми компанія «Сингента» надає агровиробникам товарний кредит, а Креді Агріколь Банк – грошову позику.
Открытыми не принимались банками в расчет, как правило.
Разом партнери покривають до 50% витрат на оплату страхової премії замість агровиробника. Страховики кажуть, що, створюючи новий продукт, максимально враховували потреби бізнесу, а комплексна програма розвіює міфи підприємців про недосконалість і неефективність агрострахування, кажуть іноземні партнери проекту.
Если говорить о банке Credit Agricole, почему мы здесь, почему мы присоединились к проекту?
У нас в Канаді так 65% фермерів, вони використовують страхування, і це допомагає тримати свої бізнеси. Бо ми знаємо по сільському господарству, ми маємо такий момент, що ціни дуже високі, падаються, тоді ми маємо проблеми з урожайність, один рік можна бути дуже високий, і теж є інше, як сказати, погоди. І що ми мали стабілізацію на наше прибуточний бізнесу, треба, щоб ми мали страхування. І це, що ми бажаємо тут в Україні.
Першими програмою зможуть скористатися у Полтавській, Черкаській та Вінницькій областях, тож у бізнесу з'явився шанс кинути виклик негоді. Про решту потурбується агрострахування.